На моєму каналі вже виходило відео про крінж дитинства, а саме топ-5 піратських ігор на Sega. Враховуючи, що з того часу пройшло вже понад 10 місяців, мені на думку стало зняти таке саме відео, але про 8-бітні проєкти, котрі по факту стали справжніми ексклюзивами для клонів того часу. Ліфа, Сюбари, Пегасуси або так звана Денді. В мене, до речі, першою восьмибітною приставкою стала консоль клон у вигляді Super Famicom. Тому хоч в дитинстві не мав Super Famicom, саме зараз його візуальний стиль мені нагадує дитинства і безтурботні часи. Маленький спойлер: на минулому зборі на Збройні Сили України в гості завітав Євген Рябцун, котрий казав, що з радістю подивиться відео про історію створення гри Йоноїд. Скажу більше, маю плани розповісти про рекламу в відеоіграх, бо по факту це лише рескін іншої гри або так звана рекламна інтеграція. Тому, якщо цікава ця та майбутня тема відео, не забувайте підписуватись на канал, протискайте свої смачні подобайки, пишіть вмазані коментарі, менше за слова, більше за справи, точніше, бать-бать-батіг, рушаймо. Цікаво те, що ми з вами в 90-ті мали можливість пограти в ігри, котрі не були доступні, наприклад, для Європи або гравців зі Штатів. Зрозуміло, що мова йде про велику кількість піратської продукції. Якщо другий темний плащ або третій Чіп і Дейл, котрий ми називали Чіп і Дейл во В'єтнамі, були лише ромхаками інших ігор, на восьмибітках того часу виходили дійсно непогані порти, котрі завітали на восьмибітну систему з більш дорослих 16-бітних консолей. І це все завдяки двом піратським фірмам-розробників, саме Super Game, назву котрої коли бачив, знав, що буде щось вмазане і пов'язане з сешкою, або Hammer Technology.
Tecnologia! Tecnologia! Tecnologia!
Hammer Team створили на початку 1990-х у Тайвані і за більшістю даних її засновником вважають Silver Lin. Іноді в кредитах підписувався як Silvex або Silvers. Він був не просто організатором, а й головним програмістом, який зібрав навколо себе невелику групу ентузіастів і фрілансерів. Команда спочатку працювала під назвою Somari Team, названа так через їхню найвідомішу роботу піратський порт Sonic the Hedgehog під назвою Somari для Famicom. А потім змінили ім'я на Hammer Team. Їхня діяльність відбувалась фактично в тіні офіційної індустрії. Вони не мали ліцензій, а розробки робили для місцевих компаній-розповсюджувачів, які продавали картриджі в Китаї, Тайвані, Гонконзі, а потім і на пострадянському просторі. Ось чому саме для нас ці ігри стали хоч і не культові, але закарбувалися десь там у спогадах. Хлопці зібрали свій рушій, на базі котрого переносили різні 16-бітні проєкти на 8-бітну консоль.
Також зробили легендарний рушій Street Fighter, на базі котрого ми потім побачимо цілу купу файтерів. І почнемо ми з першої гри, карік котрий потрапив мені до рук ще до того, як я побачив мультфільм від славнозвісної Disney. Успіх був настільки великий, що в тому ж 1994 році з'явилася офіційна гра «Король Лев» від Virgin Interactive на SNES, Mega Drive та навіть NES. І щодо останнього, як же нам пощастило в дитинстві пограти саме в піратський порт, котрий був максимально наближений до версії для Sega Mega Drive. До речі, маю в колекції повнокомплектну версію на Genesis. Пам'ятаю, сусідка Катерина з четвертого поверху обіцяла дати на проходження саме Короля Лева. В дитинстві це було зазвичай не проблемно. Головне поділитися з кимось жуйкою, знайти гарну гру на обмін і вуаля, я вже шпілю в маленького Сімбу. Катюха тоді обрала в мене на пограти саме Battletoads та Double Dragon. Ось такі були вони, бойові дівчата в 90-ті, справжні японочки. Як зараз пам'ятаю, бабуся щось готує на кухні, літо, ранок, на вулиці світить сонечко, на балконі відчувається приємний луганський вітерець, дід готує снасті для того, щоб поїхати в чергові вихідні порибалити, а я з посмішкою проходжу Короля Лева. Ну як проходжу? Більше страждаю, бо там навіть перші два рівні пройти це ще було те пекло. І хоч гра була місцями трошки кривуватою, але музичний супровід, графіка і навіть спрайти персонажів в піратській версії були в рази краще, ніж той, що виходив оригінал. Окрім цього, коли перший раз побачив у двоюрідного брата цю гру на Sega, моя восьмібітка вже не виглядала такою цікавою та веселою. Все ж таки більш мультяшна графіка на Mega Drive назавжди змінила мою уяву про графіку в цілому. Саме цікаве, що Король Лев для NES був портований з версії для Game Boy, там, де для 16-бітної платформи Сімба ставав великий. Офіційна гра для NES сказала «до побачення». І хоча піратський порт теж не мав всіх рівнів, але більшість рівнів розробники змогли перенести і навіть дати пограти в легендарній битві проти Шрама. Хлопці з Super Game зробили, як на мене, дуже цікавий порт, котрий назавжди залишився в моїх спогадах, як перше знайомство з Королем Левом. Hammer Team робили багато портів, Хробак Джим, Донкі Конг, але якщо ми вже почали згадувати мультфільми того часу, то, звісно, улюбленцем для більшості був і лишається Аладдін, ну, мультсеріал, котрого крутили і в нас по телевізору. Грав я тоді на чорно-біло-зеленому телевізорі, так само у бабусі з дідусем, а всі інші кольори мені вдавалося домальовувати в голові.
Гра Aladdin вийшла в 1995 році та багато де можна було зустріти на різних піратських збірниках. На відміну від інших портів, Aladdin мав всі рівні з оригінальної гри, котра виходила на Super Nintendo. На мій превеликий подив, Hammer Team запхнули в порт навіть бонусні рівні. Звісно, графіка була спрощена, кількість анімацій зменшена. Єдине, що не було велетенської змії після битви з Джафаром. Маю, до речі, оригінальний карік Aladdin, котрий мені подарував пан Батхет, за що йому красно дякую. Порт насправді був створений немов з душею та любов'ю, графіка та музика. Вичавили все з 8-бітних консолей, грається приємно. Боси мають такі самі комбінації та рухи. Так, нагадаю, що місцями анімації спрощені, але для мене в дитинстві до останнього було враження, що це офіційна гра, котра і виходила на 8-бітній консолі. Уявіть просто мій рівень здивування, коли дорослий ти дізнаєшся, що ця гра лише неофіційний порт, котрий знову-таки перевершив офіційний порт багатократно. Ви, напевно, будете сміятися, але мати таку гру в колекцію я би навіть не відмовився, щоб згадати, як воно було. Хоча це вже таке, бо маю і так оригінал, тому треба гнати такі думки якомога подалі. Також трошки згадуючи крінж дитинства, у мого двоюрідного брата була вже сєшка. Я мав лише 8-бітний клон у вигляді Super Famicom. Але з радістю, коли приходив до нього в гості, грав у Флінстоуни, Даффі Дак in Hollywood, Джеймс Бонд та, звісно, першу частину про синього їжака Соніка. І ось уявіть, погравши в нормальну гру, приходиш додому і вмикаєш ось це.
Ну, ти бачив? Бачив?
Somari – гра про їжака, але де ми ганяємо за італійського водопровідника. Потримайте мої олдскули, мені здається, для шпілістів навалили щось неякісного. Звукоблок на початку – це ще той трешнячок. Графіка хоча й була непоганою, особливо на той час, але керування – це що той виклик для гравців. Враження, немов somari тримає якась непомітна сила за Тарасика і постійно його кудись тягне до себе. Немов somari постійно рухається десь під водою. Під водою, курва. Тобто гра на сешку, де Сонік летить, швидкість, його друге ім'я. І ось це. Мій, каже, друг, somari, котрий набухався десь там пару літрів камбучі, щоб його розігнати, треба уявити, немов ви старий бухий сусід, надягнувши свій скуфандр, вибрались на вулицю, щоб після важкої ночі ну просто подихати свіжим повітрям. А тепер уявіть, з якою швидкістю той бухий сусід побіжить, і як саме він буде рухатись. Уявили? Вітаю вас, ви тільки що відкрили для себе симулятор somari.
Чесно, мені вже тоді гралося дуже боляче, велика купа багів, недомальовані спрайти, відсутність ефектів, особливо на босах, відсутні нормальні імпакти від ударів, коли ти замість того, щоб пробивати боса, просто пролітаєш крізь нього. Ну а навіщо? Нахіба? І це ще тільки початок, і далеко не вершина айсберга. Наприклад, хоча в грі вже додали spin dash, можливість прокрутки з другої частини, Somari був повністю не керований і якось повпливати на ігролад не було можливості. А ще складність була настільки вражаючою, що для проходження першого рівня треба було докласти нереальну кількість зусиль. В своїй колекції на сешку маю першу та другу частину Їжака, а з нещодавнього часу навіть є ще Сонік та Наклз. Також, щодо Somari, можна було пройти повз купу кілець і не зібрати жодного. Тому з технічної точки зору, гра була досить кривенькою. Єдине, на свій час ми все одно грали і обговорювали цю гру в школі, бо була думка, що це колаборація Соніка та Маріо. Уявіть собі, колаборація.
Коли почнемо?
От прямо, сука, зараз.
Іншими словами, пояснити, як це було насправді в дитинстві, не виходило. Звісно, не бугерменам єдиним згадували старі піратки того часу, граючи в Tiny Toon, пройшовши дві частини в школі, ходили чутки про дійсно повноцінне продовження. Оце, пам'ятаю, мені розповідають на уроках або десь там в курілки, стоїмо. І, до речі, зараз діти взагалі не ховаються, не бояться там якось висловлюватись, десь там цигарки тягнути. В нас я хоча і нічого такого не вживав, і цигарки не курив, але ми з хлопцями просто всі разом уходили кудись там подалі, кудись там в кущі, там ще соромились. І от там я, до речі, пам'ятаю, про Тіні Туна і почув. Як завжди, все це було тільки спочатку у якості слухів, але вже на кінець 1997 та початок 1998 року виходить Tiny Toon Adventures 6, котрий знову-таки був створений студією Hammer Team. Наприклад, на початку були цікаві заставки, при тому зроблені дуже якісно. Знайомі спрайти, чудова музика з минулих частин, жодної думки щодо піратських портів. Ну, чесно.
Затям, докази в унітаз.
Якщо офіційно Король Лев прийшов з Game Boy і був не дуже, то Tiny Toon – це порт гри, котра виходила, знову таки хвилиночка уваги, на Game Boy. Пу-пу-пу-пу.
Щойно ви побачили найяскравіший приклад явища "перевзувся".
Bob's Big Brick. І по факту ця гра була першою в історії неофіційним ремастером. Як вам таке, каже? Не почулось вам, ні, це дійсно був ремастер.
Тому що пірати того часу робили те, що зараз, знаєте, звісно, гравці бувають вивалюють купу бабосиків. Тобто вони переробили трошки рівні, додали кольорів і з чорно-білих спрайтів зробили їх кольоровими. Гарний платформінг, стрибки на голови ворогам, бос в кінці кожного рівня, гарно намальовані персонажі, навіть рівні, здавалося, зроблені з нуля. Якщо натиснути в паузу, то була можливість перемикатися між персонажами, але ігроладна складова між ними була приблизно такою самою, як між черепахами в другій частині на NES. Єдине, що ж бурляли трошки різними предметами, ну ви зрозуміли, різниці майже не було. В грі навіть буде бос, котрого ми потім гукали Хробак Джим. Гра вартує уваги. Дійсно, грається приємно, музика з минулих частин навпаки тільки піднімає настрій. Маю в своїй колекції першого Tiny Toon на Famicom та Tiny Toon, каже, на Сєшку. Оце, каже, скарби в батька. Якщо прогавили свій час, раджу звернути увагу. Порт дійсно дуже якісний, хоч і піратський. Пам'ятаєте, я вам казав на початку про купу файтінгів на рушії від Hammer Team, так ось не тільки Street Fighter єдиним. Зустрічайте, друзі, Mortal Kombat 2 Special.
Спецназ. Війська спеціального призначення.
Не повірите, саме за цією версією я ганявся довгий час, бо тут можна було побачити кров під час бійок, але найбільше чуток ходили про Mortal Kombat, котрий мав можливість робити добивання, а саме Fatality.
Sub-Zero. Fatality.
Мені навіть якось в дитинстві наснилось, що я саме знайшов таку версію, але найкращий спосіб був пограти в МК – це піти до когось в гості, хто вже мав Мегадрайв. Окрім переліченого, ця версія мала гарний ростер персонажів, без повторок, як це було модно робити піратами в ті часи. На хвилиночку, в грі можна було пограти за 14 персонажів, що для 8-бітної платформи вже звучало як перемога. Також можна було пограти за босів, а саме Шаукана та Горо. Хоча насправді це був Кентаро, навмисно чи ні, але назви були поплутані. Ох уж ці пірати! Кожен персонаж мав спецприйоми, як в оригінальній грі. Єдині комбінації ударів майже для всіх персонажів були однакові, тому складності з пошуком, як зробити суперудар, в дитинстві не виникало. А ще в цій частині при грі проти Кітани така файна анімація, коли японочку підбиваєш, вона світить свої трусяля. Ох уж ці піратські порти, зроблені з любов'ю, як то кажуть. Там пізніше виходили і інші частини, але здебільшого персонажів просто клонували і робили вид, що вибір великий. Але насправді ні.
Ющенко!
Також керування і гра в наступних частинах поступалась сильно своїм попередницям. На цьому в мене все. Не забувайте підписуватись на канал та протискати вподобайки, якщо раптом хтось забув. Також підтримуйте Збройні Сили України. До нової зустрічі в клубі шпілістів. Бережіть себе та сильно не вмазуйтесь.